Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми будемо говорити про двох народних депутатів, яких викрили на спробі підкупу. Загалом Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили народного депутата на спробі підкупу голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури біткоїнами. За даними джерел Суспільного, у правоохоронних органах йдеться про нардепа від фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка. Про викриття повідомили у прес-службі НАБУ. Народний депутат України, член комітету з питань антикорупційної політики, пропонував голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури неправомірну вигоду у криптовалюті біткоін в еквіваленті 50 тисяч доларів, йдеться у повідомленні. Зазначається, що в обмін на гроші нардеп просив сприяння в отриманні коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець викривача топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті 10 тисяч доларів. Це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода у криптовалюті, яку вдалося задокументувати, повідомили у НАБУ. Наразі слідчі дії тривають. Як повідомили у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України, співпраця агентства та Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури була і буде знову ж таки системною. Суспільне намагалося зв'язатись з Одарченком, на дзвінки він не відповідає, в приймальні у Харкові від коментарів відмовляється. Ну, йому точно не до дзвінків. Зараз йому будуть телефонувати зовсім інші люди з тих правоохоронних органів, які, в принципі, і змогли викрити нардепа у спробі дання хабаря. Але це один лише народний депутат. Зараз буде мова йти про Сергія Лабазюка. Сьогодні детективи НАБУ зранку прийшли з обшуком до народного депутата від Хмельниччини Сергія Лабазюка. Про це повідомили у НАБУ. Далі зазначається, що чинний нардеп, який за сумісництвом є власником великого будівельного та аграрного бізнесів, підозрюється у спробі підкупу топ-посадовців у сфері відновлення. За інформацією НАБУ, бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із віце-прем'єр-міністром з відновлення України Міністром розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України викрили чинного народного депутата за сумісництвом власника великого будівельного та аграрного бізнесів на пропозиції неправомірної вигоди. У серпні 2023 року депутат звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі 3-5% від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Після надходження 50 мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України, народний обранець через довірену особу надав викривачу топ-посадовцю Державного агентства відновлення обіцяний відсоток у сумі 150 тисяч доларів. Передача неправомірної вигоди відбулась на паркінгу одного зі столичних супермаркетів, а гроші знаходились у китайській шкатулці, йдеться у повідомленні НАБУ. Суспільне Хмельницький також намагається отримати коментар у самого Сергія Лабазюка. Ось така достатньо цікава в лапках історія щодо двох народних депутатів, так, Лабазюка і Одарченка в контексті того, що їх викрили на спробі надати хабар топ-чиновникам нашій, знову ж таки, нашої держави. Ну, тут, знову ж таки, якщо підсумовувати цю інформацію, то хочеться зазначити про те, що ці люди, вони, звичайно, мають нести відповідальність за те, що вони, знову ж таки, скоїли. І тут варто говорити про те, що НАБУ і САП, вони продовжують свою роботу в контексті того, що виявляють ось таких корупціонерів, які в умовах війни намагаються заробити якийсь дивіденд для себе шляхом надання хабарів державним органам і структурам. Тому далі будемо слідкувати, знову ж таки, за цією ситуацією і маємо сподівання, що люди понесуть справедливе покарання. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!